Слава Ісусу Христу! Наша молитовна варта триває. Сьогодні вона розпочалась дещо в незвичний спосіб, нетрадиційно, можна так сказати, почалася з літургії. Але тим не менше я радий тому, що ми всі продовжуємо молитись. І сьогодні, відвідуючи наших хлопців, ти розумієш, наскільки їм потрібна ось ця молитва. Відчуття того, що за них моляться. Їм потрібна наша щоденна, щогодинна, щохвилинна молитва. Тому не залишаймо оцієї нашої варти. Молімося за наших хлопців і за всіх тих, хто їм допомагає. Сьогодні ми беремо стихи з розважання з Псалма 24. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Людина завжди повинна відчути, що має когось, хто дасть їй сили. Має відчути когось, хто допоможе їй вийти із будь-якої небезпеки, в яку вона потрапила. Так, ми завжди хочемо відчути це на фізичному рівні. Але найпершу чергу людина повинна надіятись на самого себе. Вона повинна мати оцю внутрішню силу, бажання, ресурс встати і боротись, йти і ніколи не здаватись.
Не тільки, щоб хтось її рухав, але щоб вона в першу чергу цінувала те, що в неї є, і сама захищала себе, сама вирішувала, намагалася вирішити свої справи, але при цьому не відкидала допомоги іншого. Ось ці внутрішні сили для боротьби, для того, щоб піднятися, для того, щоб йти вперед, ми отримуємо тільки від Бога. Такі внутрішні сили ми отримуємо через нашу віру в Бога, через нашу довіру до Бога. Коли я своє життя віддаю Богові. Коли моє життя, я знаю, що воно є під опікою Бога. І саме тому я зводжу свої очі на нього, що дав він мені силу вийти із будь-якої сіті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Охорони душу мою і визволь мене, щоб не осоромився я, що на Тебе надіюсь. Щоб не осоромився я, що на Тебе надіюсь. Знаєте, за ці останні роки бачив дуже багато різних випадків, коли люди соромились того, що вони є віруючі. Соромились того, що вони є християни. Вони боялися насмішок. Вони боялися сказати того, що вони ходять до храму. Вони боялися реакції інших людей на те, що вони роблять.
Але знаєте, коли почалася війна, коли довкола смерть, вибухи, і ти не знаєш, що тебе чекає в наступну хвилину, як раптом всі стали не соромитись того, що вони вірять. Чи це є погано? Ні. Але сказати, що це є добре? Так, це добре. Чи добре через те, що у людини пробуджується усвідомлення, що без Бога вона нічого не варта. Але війна закінчиться. Дуже швидко закінчиться. Треба вірити в це. Але і коли війна закінчиться, коли настане тиша, спокій, коли знову настане оце життя, мирне життя, ми не повинні продовжувати соромитись. Ми радше повинні продовжувати визнавати те, що я є віруючий. Не боятися говорити про це, не боятись молитись. Не боятися. Бо якщо ми будемо соромитись Бога, то ми станемо пустими, ми станемо злими, ми станемо тими, хто хоче тільки війни. Тож не соромимося Бога, не соромимося своєї віри, щоб більше ніколи не було війни. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, Усіх наших військових в цей вечір, я перепрошую, в цей день. Даруй всій нашій Україні, кожному селу і містечку захист, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу! Нагадую, що в 6 годині у нас є молитва в домашній церкві і в 9 годині ми молимось онлайн.